В Івано-Франківську право вибору навчального формату у школах залишається за батьками. Відтак вони зможуть обирати для своєї дитини дистанційну або ж очну форму здобуття знань. Чимало батьків уже скористалися такою можливістю. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
Формат, у якому навчатимуться учні у школах, обиратимуть батьки. Така можливість залишатиметься за ними впродовж всього навчального року.
Кожен класний керівник перед початком навчального року чи зараз перед початком другого семестру проводить опитування кожного батька, який, власне, оголошує, на яку форму здобуття освіти він пропонує записати свою дитину.
Можна міняти форму навчання протягом року. До прикладу, пару тижнів дитина фізично була в школі, а потім батьки вирішили все ж таки, що їй безпечно буде вдома, і перевели її на онлайн. Також є сімейна форма навчання, якою користуються батьки, коли дитина самостійно здобуває освіту, а потім лише доводить свої знання на екзаменах.
Проте, аби перевести дитину на дистанційну форму навчання або ж навпаки на очну, звичайним дзвінком до дирекції школи не обійдеться.
Батьки можуть написати заяву і принести наживо до школи. Якщо ні, вони таку заяву, особливо ті, що перебувають за кордоном, чи які вважають з остороги, так, безпеки не йти в школу, вони її можуть надіслати на офіційну адресу електронну закладу. І відповідно до закону про звернення громадян, коли воно проводиться в електронному варіанті, адміністрація закладу розглядає такі заяви.
Освітяни підготувались до цього процесу ще з минулого року. Кожна школа для себе вибудувала графік роботи, перерви, деякі скоротили уроки на 5 хвилин, деякі скоротили перерви. Але всі школи готові до змішаного навчання онлайн або офлайн ще з минулого року.
Щоправда, збільшення кількості учнів на очній формі під час навчального року може додати проблем освітянам, каже Наталія Микула.
Якщо кількість дітей збільшується, відповідно збільшується так і кількість дітей, які перебувають на харчуванні, це відповідна закладка продуктів, приготування, це є зміна в розкладі перерв для того, щоб діти могли там поснідати чи пообідати. І відповідно тоді ми вже переміщуємо, можливо, тоді прийдеться, наприклад, якісь класи виводити в другу зміну, чи робити заміни, чи робити перерозподіл розташування дітей у сховищі.
Наразі ж вчителі охоче чекають початку саме очного навчання.
Тому що початківці, ми хочемо живого спілкування, обійняти дитину. Навіть якщо вчиш писати, взяти в свою руку дитячу руку і показати, як це правильно бути. Тому це тільки очно.
Не проти очного навчання і Анжеліка. Жінка обрала саме такий формат і для своєї доньки, як тільки та пішла у перший клас.
Ну, я перше хотіла, щоб було все-таки очне, бо все-таки товариство, дитина в школі у мене краще вчиться, ніж вдома. Вдома це не то навчання. Все-таки має бути колектив і спілкування з дітьми. Якщо будуть повітряні тривоги, і вони постійно будуть бігати і сидіти в укритті, тоді, можливо, буду і проти.
Прикарпатці здебільшого також підтримують ідею зі стаціонарним навчанням.
Я завжди за очну. Я вважаю, що очна форма вона більш ефективна, ніж заочна.
Я вважаю, що дистанційно вона не дасть того об'єму інформації і тих знань, які дасть очне навчання, навіть під час війни.
На мою думку, якщо б за таких умов, щоб дуже була важка ситуація в нашому місті, ми б просто переїжджали десь в інше місто, але все ж таки мені здається, що діти повинні очно вчитися. Дистанційна форма – це вже крайній варіант.
Усі школи Івано-Франківська розпочнуть навчальний процес вже з 13 лютого.